Вітаю! Сьогодні було багато інформації щодо війни в Україні, а точніше про зупинку бойових дій. Українці вже не дивляться так, як раніше дивились на українську владу, і насправді не очікують від чиновників в Україні якихось нових меседжів. Адже українці все далі тим більше розуміють, що від нас в даному випадку майже нічого не залежить. Від нас маю на увазі наших чиновників. Все, що від нас сьогодні залежить, це оборона нашої країни. І це дякуючи Збройним силам України. І всім тим чиновникам, які роблять усе можливе, щоб наші бійці на передовій дійсно виконували свій обов'язок і мали при цьому всі шанси зберегти своє життя і здоров'я. Але сьогодні м'яч на боці Дональда Трампа. І саме від його удару очікують подальші зрушення в цій страшній війні. І сьогодні Дональд Трамп зробив заяву про те, що насправді він знає і може зупинити війну в Україні. Щоправда, тепер 24 години розтяглось на 6 місяців, і Дональд Трамп зазначив, що за півроку вдасться. Він сподівається, що за півроку вдасться зупинити цю страшну трагедію. Я процитую те, що написали сьогодні наші засоби масової інформації. Сподіваюся, що за 6 місяців вдасться. Трамп планує зупинити війну в Україні за півроку. Також він заявив, що знає про готовність Путіна до контракту із ним, але вважає це неприйнятним до офіційного повернення в Білий дім. Ну, власне, це те, про що я попереджував і говорив на всіх каналах та і у нас тут з вами на ресурсі, що Дональд Трамп не буде поки що нічого робити особливо різкого, допоки не стане офіційним президентом Сполучених Штатів Америки. Адже віддати Байдену історично зупинку бойових дій в Україні Трамп не захоче. Тому сьогодні війна триває, продовжується і, на жаль, гинуть люди. Але ми бачимо, що залежно від того, наскільки різкі рухи з боку України і Росії в цій війні, то і інтенсивність може змінюватись. Буквально ну, 2 тижні тому, 3 тижні тому Дмитро Гордон звертав увагу українців на те, що ось менше обстрілів, менше дронів, менше тривог. Правда, після того, як він висловив своє припущення про нібито вже зупинку бойових дій, Виявилось, що і дрони є, і ракети є, і люди гинуть, в тому числі і абсолютно в мирних містах. В ніч на 1 січня загинула, зокрема, родина науковців прямо на Печерську, це центр столиці. Тому всі ті, хто думають, що Трамп може закінчити війну за 24 години, що Трамп може якимсь чудодійним способом повпливати і на владу в Російській Федерації, і на деяких чиновників в Україні, ну, це від вашого перегляду занадто тривалого і потужного єдиних новин і єдиного марафону. Чудес не буває. І тоді, коли ви налаштовані на довгу і тривалу боротьбу і на довгу і тривалу процедуру виходу з цієї війни, тоді у вас все буде нормально і не буде агресії, не буде зайвих очікувань, не буде зайвих фантазій і не буде розчарувань. Якщо ж ви єдине, що робили за останні 2 роки, це дивились марафон, і вас качали, як на качелях, від тотального несприйняття НАТО до сприйняття НАТО, від тотального несприйняття Трампа до прямо уже облизування Трампа, від тотальної любові до Боріса Джонсона до прохолодного відношення і так далі, то для вас світ ніколи не стане таким, як він є насправді. Тому не забувайте підписуватись, якщо хочете жити в реальному світі. Не забувайте лайкати, дизлайкати, писати коментарі. Головне, не будьте байдужими. Це найгірше, що ви можете зробити в цьому світі. Світ сучасний, він рухається вперед. І якщо ви залишитесь в рамках пісень про те, як тицять дулі ворогам, то нічого в цьому житті ви не зрозумієте і не здобудете. Не забувайте підписуватись і бережіть себе.